Відкриття дві тисячі двадцять третього року. Перспективний стабільний гібрид КВС МІЛЕКАНО з ФАО триста п'ятдесят, адаптований для всіх агрокліматичних зон. КВС МІЛЕКАНО демонструє прекрасні результати в точках випробування в різних куточках України. Тож впевнені, наступного сезону будемо ділитися вражаючими показниками і в товарних посівах. Гібрид напівремонтантний із зубовим типом зерна та дуже швидкою вологовіддачею. Має високий потенціал врожайності на рівні вісімнадцяти тонн з гектара. Демонструє стабільний результат і в умовах періодичної посухи, тож рекомендований до вирощування як в умовах Полісся і лісостепу, так і в південних регіонах України. Рослини висотою двісті сімдесят — двісті вісімдесят сантиметрів з напіверектоїдним типом листків. Висота кріплення качанів сто десять — сто двадцять сантиметрів. Качани формують шістнадцять — вісімнадцять рядів зерен по тридцять шість — тридцять дев'ять зерен у кожному. Маса тисячі двісті дев'яносто — триста десять грам. КВС МІЛЕКАНО має високу стійкість до летючої сажки, тож придатний для вирощування в монокультурі.